Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні ми цілісінький день гуляли на острові Сентоза. Вам показувала нашу прогулянку, де ми були, що ми бачили в попередньому влозі. А зараз другу частину дня, навіть я би сказала, уже вечір, будемо гуляти торгов-, торгівельними центрами, набережною. Будемо прогулюватися, насолоджуватися цим вечірнім містом, тому що воно дійсно гарне. Тож беру вас з собою на цю прогулянку. Так, нарешті ми потрапили в великий гіпермаркет. Шукали два дні. <laughs>
Гіпермаркетом я не скажу, що прям гіпермаркет.
Ну, не гіпермаркет, але...
Ну, на, ні, вони його позиціонують, тут написано було гіпермаркет.
Так, але щоб якихось хоч продуктів можна було купити, хоча нам не сильно той продукти потрібні, можливо, якихось солодощів або ще щось.
Ну, на о, овочі. Овочі.
Ціни, звісно, вражають, а все в сінгапурських доларах.
І це шістнадцять центів коштує. За сто грам, правда.
Слухайте, я взагалі вперше бачу, але дивіться, це старий огірок, old cucumber. Знаєте, такі, коли на городі вже, е, місяці, е, їх не зривають, там уже насіння таке, що можна смажити та й лускати його. Ось такі старі огірки, двадцять три цента коштує за сто грам.
Ну, це скільки?
Нічого собі.
два і три долари, да, виходить?
А це, знаєш, це стар-, старий огірок, це отакий переросший <laughs> огірок. Я теж в шоці.
Та ну на, перший раз таке бачу.
Так, я також вперше бачу.
Ну, вон помідори за п'ятнадцять центів сто грам. Ціни, я не кажу, ну зато все викладено дуже класно, дуже чисто, все охайно.
п'ятнадцять центів.
Так, знаєш, по-багатому все.
Так, так. Ось дивіться, поличка з медом я знайшла. Навіть мед акації можна. чотириста грам, е, двадцять, двадцять сінгапурських доларів.
двадцять сінгапурських доларів.
Так, що тут ще в нас? Це не знаю, з які, з, з яких квітів, але там шістнадцять доларів. Медок. Нарізочка з різних видів сиру. Там є і по дванадцять, і по десять можна купити. За коробочку, звісно, я вам, е, кажу. Але сир взагалі в межах, там я бачу, от шістдесят два сингапурських долара за кілограм. Так, це найдешевше, що я побачила, і он по сто, найдорожче. М, так. Я підійшла до стійки з хлібом і не зрозуміла, де тут цінники. Потім придивилася і зрозуміла, що ось на оцій штучці, на зажимі чотири двадцять. Ось такий хлібчик коштує великий, ось такий можна чотири сорок. Ну, це, мабуть, трішки дешевший, хоч і великий. Так, далі. Ось такий хлібчик чотири долари.
Ну, це все, звісно, тостовий хліб. Звичайного хліба я, просто хліба я не бачу. Ось тут три тридцять. Ось такі ціни на хліб. Так, що у нас по молочці? Майже сім доларів. Ось таке молочко Мейджі, два літра. Я таке купувала на Пангані в Таїланді, коли ми жили. Рідко його брала, тому що воно мені найменше по якості подобалося. Так, що по макаронних виробах? Ось три п'ятдесят шість за пів кілограма. Ось такі спагетті. У межах трьох-чотирьох доларів. А ось є і по п'ять до-, п'ять-шість доларів, е, вермішель. Так, тут в нас м'яско. Ціна вказана, мабуть, за сто грам. Вон свининка майже два долари, долар вісімдесят п'ять бачу. Ем, фарш свиний долар сімдесят вісім. Е, суповий набір, кісточки з м'яском два нуль чотири, ребра три сорок шість. Так, ось таке м'яско. Тут що у нас? Курка. А, куряче філе долар вісімдесят. Ам, два долари філе з-, зі шкіркою. Так, ніжки курячі долар шістдесят і гомілки долар сімдесят. Я пройдусь по таких базових продуктах, як хліб, е, м'ясо, яйця. Ось, наприклад, упаковка яєць майже п'ять доларів з десяти штук. Е, так, дешевше, мабуть, я не б-, ні, бачу. Але тут чотири долара, але тут не десять, тут дванадцять штук. Два, типу, як бонусні. чотири долари майже. М, дванадцять штук є ось, е, чотири сорок дев'ять. Так, якісь по шість доларів там є. Дешевше, мабуть, я і не бачу. За десяток. Ось, мабуть, три п'ятнадцять за дванадцять штук. Це, мабуть, найдешевша ціна, яку я побачила. Так, ну що, показати вам алкоголь. Хугарден, ось такі, е, напої по десять доларів. Це за дві штуки, мабуть, десять доларів. Е, тайське пиво Чанг два шістдесят п'ять, Сінга. Е, ну, в Таї його також зустрічала, я не впевнена, що це тайське. М, Будвайзер чотири п'ятдесят п'ять, Стелла Артуа три сімдесят два.
Ось найдешевше це Карлсберг, долар шістдесят сім. Це е, безалкогольне. Асахі, це, здається, японське, чотири двадцять чотири. Так, там в великих упаковках вам не показую. Це великі банки пішли. Е, так, тут шампанське, вино, я навіть не знаю, що тут. <laughs> І, але ціни тридцять вісім, тридцять дев'ять, ось двадцять дев'ять є цінничок, але, мабуть, це якась була special price, забрали все. А, потім, що можна? Ну, в межах от тридцяти доларів можна щось собі, тридцять-сорок доларів щось підібрати. Звісно, є й дорожчі, є шістдесят, п'ятдесят, я ось ціннички бачу. А з цієї сторони вже трішки дорожче є, і по сто сорок, шістдесят дев'ять. Так, тут якісь смаколики. Ось, до прикладу, до прикладу, ось така упаковка KitKat дев'ять п'ятдесят коштує. Тут немає що їсти, насправді. Ось така упаковка Kinder Bueno майже сім доларів. Ну, що тут ще є смачненького? Шоколад два, два долари за батончик. Ось такий батончик ем енд ем's два двадцять коштує. Батончик Snickers долар дев'яносто. А ось і наша вечеря. Суп швидкого приготування чотири долари за п'ять упаковок. Ми вчора купували, м, по три долара за одну упаковку. Тож можна буде взяти собі ось таке на вечерю. Єдине, що у нас немає тарілок, але є чашки. Будемо якось виходити з цієї ситуації. Є ось такі супи в банках уже готові. Ми вчора саме такі брали два вісімдесят п'ять. Це все рівно дешевше, ніж ми брали вчора. А, ось така чималенька банка. Є з креветками, з м'яском з якимось. Ну, загалом, є що вибрати. <laughs> Досить розповсюдженим отаким транспортом є отакі сумки.
Такі і схожі на такі.
Ну так.
Так, тому що роблять пікніки частенько. А це дуже така зручна штука.
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять доларів коштує така, такий візочок на колесах.
Сінгапурський.
Так, багато видів різної олії, але є і соняшникова десять п'ятдесят, шість сімдесят, шість двадцять п'ять.
За два літра.
Так, це за два літра. А, все, мабуть, ні, вісім двадцять, от ще бачу, є соняшникова. Ну, оливкова то таке, оливкова вона скрізь, в принципі, більш-менш е, ціни.
Не дешево.
Да, не дешева, вона ціни тримаються. Ось кокосова дев'ять п'ятдесят є. Так, ось таке м'яско в банці, свининка. А, така немаленька банка, два дев'яносто п'ять, майже чотириста грам. Також є такі рибні консерви, до прикладу, ось така макрель, також два шістдесят п'ять.
два шістдесят п'ять коштує. двісті двадцять сім грам тут.
От її також собі візьмемо на вечерю. Багато різних виробників з тунцем є по три сорок вісім, майже всі по три сорок вісім.
Ще візьмемо таке, так?
І ще м'яско таке візьмемо.
Ну так.
Ну, давай ще й м'ясо.
два дев'яносто п'ять, ну, коротше говоря, три, три, три сінгапурських долари.
Так, я вже показувала.
Сьогодні кажемо до побачення.
З супом сьогодні вирішили розпрощатися, несемо назад, вирішили взяти е, консерву і хлібчик, і такою буде наша сьогоднішня вечеря. Вирішили таки взяти ще суп, ось такий, трішки дешевший, долар вісімдесят п'ять. Це візьмемо з собою в Куалу, бо завтра ми вранці прилітаємо, вже там почнеться одразу робота, щоб хоча б щось у нас було перекусити на всяк випадок.
Цей два сорок коштує півчик, а цей два дев'яносто.
два сорок беремо ось цей. Все.
А є ще такі, що, може, там не такі пошмякані, хоча цей наче і не пошмяканий, але мені щось здається, що він пошмяканий.
О, ходімо на касу.
А, ось.
Шоколад Ritter Sport п'ять сімдесят три за плитку. Яйця Kinder Joy два сімдесят. Kinder Bueno теж два сімдесят, два шістдесят. Тік-так долар сімдесят п'ять. Так, ну що ж, витратили ми одинадцять сімдесят один в супермаркеті.
Ну, можна сказати, знаєш, типу, нічого не купив і чотириста гривень до побачення, так? Ну тут не чотириста гривень, тут менше.
А, ми ще Алісі взяли тік-так на касі. Так, і ми тепер йдемо до метро і їдемо на Маріна Бей.
Там прогуляємося набережною. Так як я вам сказала, плануємо подивитися вечірнє місто, можливо, на шоу фонтанів ще потрапимо ще сьогодні, бо вчора ми його не дуже гарно подивилися. Можливо, сьогодні нам вдасться подивитися гарно це шоу, і все, і будемо рухатися додому. Станція метро, йдемо і лише тільки ми. Більше нікого немає.
Це тільки вісім годин.
Та так і вдень буває інколи.
Та ні, то так, я, тут неважливо, вісім чи сім, чи п'ять е, ранку. Тут деякі станції просто якісь мертві. Зараз Маріна Бей.
Так, ми йдемо на Маріна Бей, досить така туристична зона активна. Так, людей немає, десь там інколи хтось з'являється, але дивіться, можна навіть в теніс пограти при великому бажанні. Так, йдемо, як то кажуть, по стрілочках. Щоб ви розуміли, тут скільки поверхів. Ми, мабуть, уже три поверхи проїхали <laughs> і ще піднімаємося до гори. О. Нарешті ми вибираємося на вулицю. Ці багатоповерхівки, я взагалі в шоці. Вони такі величезні, ви навіть не уявляєте. Так, йдемо до Маріна Бей, вона тут видніється, ніби до неї йти недалеко. Он вона фіолетовим світиться. Зараз вийдемо з-під цього даху, я вам покажу ближче. Сьогодні вона фіолетова.
Так, бачиш, і віддзеркалення йде від цих хмарочосів всіх, від цього світла, від такої кількості світла, і хмара підсвічується і стає так, знаєш, якось гарно, наче казково.
І Маріна Бей теж світиться казково сьогодні фіолетовим.
І Маріна сі.
Ще й дощик щось почав накрапати трішечки. Боже, ви подивіться, який вид. Я просто не можу. Місто просто казкове, воно неймовірне. Ось ми вже ближче підійшли до Маріни.
Анатолій.
Дощик трішки на камеру крапає, краплинки. Як завжди, у нас фотосесія.
Та ну що?
Вам почекай.
Ви подивіться тільки на це місто. Я не знаю, я не перестаю дивуватися, вражатися цьому всьому. Ви тільки подивіться, яке місто. Я просто, в мене просто слів не вистачає, мене це наскільки вражає, що я просто не можу цим налюбуватися. І ми десять кроків пройдемо і знову фотографуємося. десять кроків пройшли і знову фотографуємося. Дуже гарно, дуже великі такі будівлі. Все масивне, все дорого-багато, як то кажуть. А ви знаєте, що це таке за будівля? Це один із популярних Apple Store. Так, магазин вже зачинено, нам сказали...
На реконструкцію сказали.
<laughs> Ні, все, сказали, що все close і все.
І, і піньками повиганяли. Казали, що ви там з кульками А Т Б тут лазите, блін.
Невдачі.
Пінділями сказали, ви б, ніщеброди, що ви сюди заходите зі своїми Xiaomi? Валіть звідси нафіг.
Так, десять годин вечора і нам пора рухатися додому.
І нам, а нам треба туди ще покупатися з кульком А Т Б, там в басейн панорамний.
Ага, на Маріна Бей. Так. Так, ну що ж, друзі, ось такою видалась наша сьогоднішня прогуляночка. І в супермаркет зазирнули, і <laughs> повечеряти собі придбали, і прогулялися трішки. Шкода, що на шоу вже не потрапили, але є так, як є. Тож на сьогодні вже будемо завершувати. Йдемо на метро, повертаємося в готель, а завтра вранці вже вирушаємо в аеропорт та летимо в наступну країну. Як завжди, вам подякую за вподобаєчки, коментарі під відео. Не забудьте підписатися і зустрінемося з вами завтра в новому влозі, в новому відео.